Дивіться о двадцять першій. Готуйте гаманці, продукти здорожчають на п'ятнадцять відсотків.
Світова ціна на зерно буде потрошки зростати, не суттєво, але підніматися, і вартість хліба також буде зростати.
Без шансів на порятунок. У Кривому Розі жінка померла від кору.
Як вам цифра п'ятнадцять тисяч? Саме стільки випадків захворювання на кір зареєстрували лише за січень.
Ледь не вкоротив собі віку. Чоловік намагався порізати вени прямо у будівлі міськвиконкому.
Мне дали штраф шесть пятьсот за то, что я у себя на гараже построил с профлиста какую-то будочку.
Подробиці цих та інших новин далі. Я вітаю усіх. Час новин на Першому міському. Все найактуальніше про події цього дня просто зараз. У студії працює Наталя Болдинська. Продукти харчування цього року подорожчають на п'ятнадцять відсотків. Такі прогнози висловили столичні економісти та аграрії. Додадуть у ціні майже всі групи продуктів, а найбільше зростання торкнеться овочів. Тож наскільки більше українцям доведеться платити та які причини таких змін у цінах? Подробиці далі в матеріалі наших столичних кореспондентів.
Як і минулого року, у дві тисячі дев'ятнадцятому вартість продуктів харчування знову підскочить. Так, ціна борщового набору збільшиться на двадцять відсотків. Рекордсменом у зростанні вартості, на думку експертів, цього року стане картопля, адже вона подорожчає щонайменше на чверть. В цілому на двадцять відсотків зростуть у ціні всі овочі. М'ясо та молочка здорожчають на десять відсотків, а за хліб доведеться платити на сімнадцять відсотків більше.
Зростання буде відбуватися на фоні того, що вартість зерна, якщо в принципі все буде йти так, так як зараз йде, світова ціна на зерно буде потрошки зростати, не суттєво, але підніматися, і вартість хліба також буде зростати.
Підвищення цін на продукти харчування не оминути, зазначають в Асоціації фермерів України. Основні причини – підняття тарифів на електроенергію та перерахунок заробітних плат працівникам галузі. Також аграрії бідкаються на дефіцит робочих рук, адже більшість громадян цього фаху їдуть працювати до сусідніх країн за більшу зарплатню.
Є велика проблема і у цих дрібних виробників, і у середніх виробників, що на весну потрібна для овочівництва значна частина робочих рук людей. Вони знову збираються їхати туди. Ми ще не знаємо, що буде на осінь.
Зараз великий ліміт, велике обмеження робочих рук в тих господарствах, які займаються овочівництвом.
А ще цього року підходить термін виплат зовнішніх кредитів, взятих Україною переважно в період з дві тисячі чотирнадцятого по п'ятнадцятий рік. Тож уряд планує збільшити надходження до держбюджету, в тому числі за рахунок податків на продукти харчування.
Рост налоговых поступлений возможен в двух случаях. Либо у вас растет экономика, либо у вас увеличиваются цены. Ну, вот, ну, и увеличивается объем денежной массы. Других вариантов не бывает.
Втім, не всі продукти будуть дорожчати. Якщо минулого року в Україні на шість відсотків дешевшала гречка, то в дві тисячі дев'ятнадцятому, за прогнозами експертів, зменшиться в ціні лише пшоно. Володимир Гросул, Тамара Дмитренко, Перший міський, Київ.
Без шансів на порятунок. У Кривому Розі жінка померла від кору. Трапилося це третього лютого. Як пояснили в інфекційній лікарні, містянка звернулась до медиків запізно, вже маючи ускладнення. Інтенсивна терапія не допомогла, жінка померла. Як вберегтися від цієї вбивчої хвороби, з'ясовувала Олена Трунова.
Лікарні вакцинами переповнені. В Україні епідемії немає. Саме це запевняють в Міністерстві охорони здоров'я. Проте статистика говорить про інше. Як вам цифра п'ятнадцять тисяч? Саме стільки випадків захворювання на кір зареєстрували лише за січень. Серед них і смертельні, як от в Кривому Розі. В інфекційній лікарні запевняють, загибла жінка звернулась до них вже у важкому стані. Діагноз кір ускладнила ще й пневмонія. Медики говорять, зробили все, що змогли, проте хвороба перемогла. Через п'ять днів після звернення до спеціалістів жінка померла.
На третье февраля две тысячи девятнадцатого года, да, мы также имеем первый смертельный случай в связи с осложнением кори пневмонии, да, у нас в больнице в Кривом Роге. Э, Пациентка сорока шести лет поступила двадцать девятого января, но состояние прогрессивно ухудшалось, э, даже была переведена на искусственную вентиляцию легких. третьего февраля этого года утром пациентка умерла.
Виявилось, покійна не була щеплена від кору. Медики зазначають, єдиний шанс уникнути зустрічі з цією хворобою – вакцинація. Зробити щеплення можна в центрах первинної медико-санітарної допомоги. В одному з таких центрів запевняють, лікарні вакциною забиті вщент. Для малечі вона абсолютно безкоштовна.
Все вакцины, они, вот если взять американскую вакцину, она вот такая, ну, в каждом флакончике тут одна, одна доза вакцины. В принципе, в каждой амбулатории имеется Э, Вакцину мы получаем бесплатно, есть достаточное количество шприцов, в принципе, поэтому для пациентов, которые получают вакцинацию, она совершенно бесплатна.
А ось із вакциною для дорослих ситуація інакша. Про них Міністерство охорони здоров'я не подбало, кажуть медики. Зробити щеплення безкоштовно можуть тільки люди віком до вісімнадцяти років. Всі інші мають купувати медикамент власним коштом. Його вартість від чотирьохсот гривень за ампулу. Проте на поличках аптек вакцину не знайти.
А что касается прививания взрослых, оно возможно, но в принципе эта вакцина, которую мы получаем от государства, рассчитана в первую очередь на прививание детей, э, а также, согласно всех приказов, мы можем прививать контактных особ, в том числе, ну, взрослое население. Просто если вы вот сами решите прийти, потому что вы, вы там знаете или не знаете свой прививочный анамнез от кори, то в принципе этой вакциной мы вас привить не можем.
Незважаючи на те, що Міністерство охорони здоров'я епідемію кору в Україні не оголосило, ситуація все більше загострюється. За інформацією на сайті МОЗ, лише за січень зареєстровано більше п'ятнадцяти тисяч хворих. Найбільше у Львові, Вінниці, Рівному, Хмельницькому та в Києві. Насамперед столичні інфекціоністи запевняють, ситуація критична. Щотижня хворих стає все більше.
Киев относится к тому региону с наибольшим распространением заболеваемости корью наряду с некоторыми другими регионами Украины. Летальных случаев за январь месяц не было, но количество больных очень большое, большие поступления. Все стационары работают с перегрузкой, переполнены. По своему течению, по своей напряженности это самая настоящая эпидемия.
Активісти обурені кількістю хворих на кір і реакцією на цю ситуацію Міністерства охорони здоров'я України. Запевняють, треба негайно оголошувати епідемію та вжити невідкладних заходів.
Непонятна ситуация и позиция Минздрава в этом вопросе, потому что они а, придерживаются точки зрения, что им нужно выдержать какую-то паузу. То есть они не предпринимают всех непосредственно мер для того, чтобы обезопасить детей. То есть первое, что нужно сделать, это разобщение. То есть это закрывать учебные заведения, где были вспышки, либо рядом а, какое-то общественное мероприятие, да, где скопление детей. Этого нет.
Врятуватись від кору можна, тільки якщо пройти вакцинацію. Тим паче препарату в Кривбасі вдосталь. Нині в наявності близько семи з половиною тисячі одиниць. Ще незабаром лікарні отримують нову партію – майже дванадцять тисяч ампул. Тому не гайте часу, щоб не стати жертвою вбивчої хвороби. Олена Трунова, Володимир Гросил, Олег Нікітін, Тамара Дмитренко, Роман Кравченко, Перший міський.
Замість Дніпропетровської – Січеславська. У столиці під будівлею Верховної Ради активісти мітингували з вимогою до народних депутатів перейменувати Дніпропетровську область. До Києва з'їхалось близько двохсот активістів. Мітингувальники говорять, питання перейменування області актуальне, адже потрібно завершити процес декомунізації і таким чином повернути регіону його історичну назву. Зазначу, у Верховній Раді зареєстровано два відповідних законопроекти. Президентський, в якому пропонується перейменувати область на Дніпровську, та альтернативний документ, де нова назва регіону – Січеславська.
І саме назва Січеславська, вона завершує останній, ну, ставить крапку в тому, тому процесі, який зараз відбувається в Україні. Це остаточне закінчення декомунізації офіційної. Тут є Нікополь, Кривий Ріг, Марганець, Дніпро. І на завтра приїдуть люди з Новомосковська, з інших міст.
Нагадаю, наприкінці листопада минулого року народним депутатам не вдалося включити питання перейменування області до порядку денного сесії Ради. У парламенті обидва законопроекти можуть розглянути вже цього четверга. Натуральний сир чи фейк? В Україні все частіше продають підроблені кисломолочні продукти, зокрема сир, згущене молоко, масло та сметану. Про це заявили в Асоціації виробників молока. В організації кажуть, до продуктів додають рослинний компонент, який взагалі не містить кальцію. Тож як обрати корисний кисломолочний сир, а не пустушку, дізнавався Михайло Гаркавий.
Аби обрати якісний сир на ринку, звертаємося за порадою до народного експерта. Любов Миколаївна на цьому вже собаку з'їла та чітко знає, як купувати натуральні кисломолочні продукти.
Этот обезжиренный. Я сейчас его попробую.
Можно я вам ложечкой подам, чтобы вы аккуратненько руками не брала, я вам ложечкой подам.
Да, пожалуйста. Да. Это очень много.
Пробуйте. Как получилось? Пробуйте.
Так, здесь вкус, здесь вкус парного молока.
На ринку соцміста усього три точки продажу кисломолочного сиру. Інспектуємо та перевіряємо кожну.
Да, чувствуется, жира нет. Такой холостой вкус обезжиренного творога.
Наш експерт каже, перш за все сир треба скуштувати. Тоді за смаком ви зрозумієте, чи натуральне молоко у складі продукту та чи достатня у нього жирність. Крім цього, потрібно звертати увагу на колір сиру.
На первый взгляд творог отличается обезжиренный от жирного цветом прежде всего. Обезжиренный он такой бледный, скажем, э, такой вот рыхлый, а э, жирный, то есть невеянный, он э, кремоватого цвета и чувствуется вот э, Ну вот чувствуется его натуральность.
У продавців молочних продуктів повинен бути аналіз від лабораторії. Запитуємо, проте його на руках немає. Чекаємо. Папірець приносять за десять хвилин. На ньому бачимо аналіз сиру за такими критеріями: кислотність, маса, густина та жирність і термін придатності. Проте, якими мають бути самі стандарти, незрозуміло.
Для того, чтобы анализировать эту квитанцию, надо знать нормативы. Здесь нормативы не пишутся, здесь пишется констатация факта. Скажем, вот такой-то сыр, он такую имеет кислотность, а какая должна быть кислотность у нормального сыра, а какая должна быть жирность у нормального сыра.
Аби перевірити, чи якісний сир ми куштували, йдемо до лабораторії. Двері закривають прямо перед носом. Доброго дня, Перший міський телеканал. Ми прийшли з вами поспілкуватися з приводу молочної продукції. За порадою нашого експерта беремо на пробу трохи сиру на ринку. Кілограм шістдесят гривень. Аби було з чим порівнювати, купуємо кисломолочний продукт і в супермаркеті. За двісті грамів віддаємо трохи більше сімнадцяти гривень. За порадою Асоціації виробників молока перевіряємо сир у домашніх умовах. Декілька шматків опускаємо до склянки з молоком. Сир з ринку майже не змінився, а от той, що з магазину, геть розчинився, неначе порошок. Представники Асоціації виробників молока попереджають, все більше в Україні з'являється продуктів фейків, у складі яких використовують рослинне молоко. Коштує такий сир, як правило, недорого.
Для виробництва одного кілограму справжнього кисломолочного сиру необхідно близько семи літрів молока, а це в середньому сімдесят гривень. Для фальсифікованого сиру, де замість молочного білка додають рослинний, використовується близько двох літрів молока, а це в середньому двадцять гривень. Також слід не забувати про витрати на обробку молока. Тож вартість рослинного кисломолочного сиру майже втричі менша за вартість справжнього. Як висновок, за ціною до п'ятдесяти гривень, скоріш за все, ви можете придбати фальсифікований молочний продукт.
Тому краще за все, де б ви не купували кисломолочний сир, просити продавців про чек. Він допоможе вам повернути неякісний товар або обміняти його.
Якщо товари придбаються у осіб, які не мають права на здійснення підприємницької діяльності або не видають вам фіскальний чек, то в такому випадку відповідальність за подальшу якість і подальше повернення цих товарів вже покладається на самих споживачів.
Отже, якщо ви довіряєте своїм смаковим рецепторам та вмінням, то домашній сир можна знайти хіба що на ринках чи у селян. Якщо ж обираєте молочні продукти в магазині, то ретельно вивчайте етикетки, бо це може бути продукт рослинного походження. І пам'ятайте, безкоштовний сир буває тільки в мишоловці. Михайло Гаркавий, Роман Кравченко, Перший міський.
Лікарні на Макулані бути. Мешканці мікрорайону знову зможуть пройти вузьких спеціалістів за місцем проживання. Консультативно-діагностичний центр номер один, який відноситься до третьої міськлікарні, відновив свою роботу. Тепер два рази на місяць тут знову приймають хірург, окуліст, лор, терапевт та кардіолог. Нагадаю, навесні дві тисячі вісімнадцятого поліклініку, яка обслуговувала близько десяти тисяч мешканців мікрорайону Всебратське, зокрема і бійців сімнадцятої танкової бригади, закрили через недофінансування та скорочення штату лікарів. Через це мешканцям Макулану доводилось обстежуватися у лікарні на вулиці Пушкіна.
В феврале для оптимизации и улучшения транспортной развязки доставки специалистов было перенесено на первый, третий, первую, третью среду каждого месяца. В планах э, после проведения поверки и получения паспорта качества, это очень длительный процесс, который требует документальной обработки и финансовых вложений, планируется еще э, работа рентген-отделения и физиотерапевтического отделения.
Новий скандал з донькою директора Балакіна. Тепер жінку підозрюють у розтраті бюджетних коштів. п'ятого лютого Ользі Рукавішниковій вручили підозру у Криворізькому відділі поліції. Туди вона приїхала на своєму авто та була у компанії адвоката. Раніше жінку підозрювали у службовій підробці, проте зараз статтю перекваліфікували на більш тяжку. Відзначу, Рукавішникова переховувалася від правоохоронців, її навіть оголошували у розшук, а замість неї підозру вручали її батькові Володимиру Балакіну. Він, до речі, очолює міжрегіональний центр перепідготовки військовослужбовців у запасі і є безпосереднім керівником підозрюваної.
Ни от кого я не скрывалась, на работу я хожу. Что вам еще нужно?
Так тоді, якщо ви не переховуєтесь, чому вас от, розшукували, не могли знайти? Де ви були?
Фейк. Фейк. В відпустці я була в місті Трускавці.
У відношенні даної особи п'ятого лютого відбулася зміна підозри. У зв'язку з тим, що наразі їй інкримінують, окрім частини першої статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України, частини другої статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України. А саме це привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем, максимальна санкція якої передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'яти років з обмеженням займати певні посади на строк до трьох років.
Нагадаємо, на Ольгу Рукавішникову відкрили кримінальне провадження за підробку табелю робочого часу та можливе працевлаштування мертвих душ. Правоохоронці також вважають, що до махінації може бути причетний і її батько Володимир Балакін. Під його безпосереднім керівництвом працювала в училищі Ольга Рукавішникова. У слідства є версія, що люди, які нібито були працевлаштовані у навчальному закладі, насправді могли трудитися на дачі у Херсонській області.
де часто бачили сімейство Балакіних. Сам директор училища, де могли працювати так звані мертві душі, оскандалився тим, що прикривався партійною приналежністю, аби уникнути проблем із законом через махінації з бюджетними грошима. Ледь не вкоротив собі віку. Чоловік намагався порізати вени прямо у будівлі міськвиконкому. Інцидент трапився п'ятого лютого надвечір. До міськвиконкому прийшов містянин, аби владнати свою ситуацію. За словами Анатолія Баса, його рахунки заарештували. Припускає, це трапилося через те, що він добудував над гаражем ще один поверх. За це йому комісія Державної архітектурно-будівельної інспекції виписала штраф, але грошей сплатити його чоловік не має. Тому не знайшов іншого шляху, як привернути увагу таким вчинком.
Мне дали штраф шесть пятьсот за то, что я у себя на гараже построил с профлиста какую-то будочку, и потом через пятнадцать дней удвоили ее вдвое. Ну за что? Как вообще, что это за законы? Они спросили, у меня есть эти шесть пятьсот, которые заплатить, сколько я получаю вообще? Как можно просто взять и забрать у человека все?
Співробітники міськвиконкому одразу викликали поліцію та швидку. Медики надали постраждалому допомогу, а правоохоронці поспілкувалися з Анатолієм. Чиновники кажуть, обов'язково вислухають про проблему містянина. Чоловіка пообіцяв прийняти шостого лютого особисто віце-мер Олександр Катриченко.
У нас, получается, прием идет по графику, человек пришел вне графика. Ну, мы в связи с тем, что, ну, чтобы человеку помочь, э, завтра организуем такой прием. И уже завтра заместитель городского головы будет принимать решение, как человеку можно помочь.
тридцять дві ікони. У приміщенні музею АТО відкрилась експозиція зображень із християнськими святими. Роботи виконані у традиційному візантийському стилі. Їх автори – викладачі та студенти Львівської національної академії мистецтв. На виставку завітали близько сотні містян. Це студенти та викладачі кафедри образотворчого мистецтва Криворізького педуніверситету, волонтери, духовенство та представники ЗМІ. Раніше експозицію представляли у культурних центрах Західної України, Польщі та Італії. Побачити ікони на власні очі може кожен бажаючий у музеї АТО до п'ятнадцятого лютого. Далі виставка поїде до Дніпровської єпархії Української православної церкви. Опісля на італійський острів Сицилія та за океан до США.
Це, звичайно, той діалог, який знову-таки те, що вже людство відповіло. Що таке краса? Як тебе зобразити? Боже, як тебе зобразити? А як зобразити, щоб побачили? Як дивитися на ці ікони? Це деякі навчальні. Я бачу помилки. Ви їх не побачите, і вам не треба їх бачити. Тому що ікона до вас буде розмовляти іншою мовою.
Маленька співачка на великій сцені. Юна виконавиця з Кривого Рогу претендує на перемогу у міжнародному пісенному конкурсі. Десятирічна Меланія Дущак, вона ж Міля, представила Кривий Ріг у міжнародному конкурсі «Музична академія Джуніор» та стала однією із шести найменших його фіналістів. На сцені Меланія влаштувала справжнє шоу. Маленька криворіжанка заспівала авторську пісню у супроводі балету, чим підкорила суддів конкурсу. За підсумками глядацького голосування, наразі Міля займає друге місце. Серед її конкурентів – учасники з Ізраїлю, Білорусі та Казахстану. Другі в Україні серед спортивного та бойового самбо. У перших числах лютого у Херсоні пройшли змагання із самбо. Збірна Дніпропетровської області посіла друге місце, поступившись лише харків'янам. До команди увійшли більше тридцяти вихованців спортивних шкіл з Кривого Рогу. Як пройшли змагання та які плани далі, розкаже Галина Ганзенко.
Євген навчається на другому курсі військового ліцею. Займається бойовим самбо вже півтора роки. В складі обласної збірної виступав вперше. Каже, суперники були гідні, але вибороти третє місце в хлопця таки вдалося.
Виступав в вісовій категорії до вісімдесяти семи кілограмів. Там я став третім, уступив представнику з Києва. Чуть-чуть не хватило досвідченості і наснаги. Треба було сильніше готуватися і більш, так сказати, мотивації.
Змагання зі спортивного та бойового самбо проходили три дні у Херсоні. У складі збірної Дніпропетровської області було всього п'ятдесят чоловік. Криворіжців серед них більше тридцяти п'яти. І наша область зайняла друге місце. Тренер своїми підопічними задоволений, адже це перші змагання для них такого рівня.
З мого погляду, спортсмени показали себе дуже добре, тому що вони виїхали на ці змагання перший раз на такий рівень. До цього вони перемагали на чемпіонаті міста, на чемпіонаті області Дніпропетровської. От, і вирішили спробувати свої сили на чемпіонаті України. Вважаю, що перший блін, як то кажуть, не у нас не комом, а дуже добре, тому що три бронзи С К «Гірник» отримав в результаті запеклої боротьби. Це дуже добрий результат.
За словами тренера, доброму результату у змаганнях треба дякувати тому, що у хлопців є денний режим. У військовому ліцеї цього порядку дотримуються точно. І до того ж, займатись можна не лише самбо.
В нашому ліцеї у всіх ліцеїстів є, є можливість займатися спортом. Це е, ігрові види, баскетбол, волейбол, футбол. Е, є секція стрільби, є секція самбо, є секція боксу. Але наші самбісти ще й підрозділи є бойове самбо і, звичайно, спортивне самбо. От, безумовно, у нас є е, бувше офіцерське багатоборство.
Після змагань хлопці не розслабляються, адже на найближчих вихідних вони відправляться на змагання до Жовтих вод. Галина Ганзенко, Микита Бондаренко, Перший міський.
Бажаємо успіху нашим спортсменам. Такими були головні новини дня очима журналістів Першого міського. У студії працювала Наталія Болдинська. Залишайтеся з нами, аби знати більше. До зустрічі.